Перший раз в ролі Шахерезади. 1 січня Новий рік прийшов, султана нема. Ну де ж султана взяти? Але Шахерезада є, я би вам таких казок розказала. Про те, як святкували, про те, які надії ми маємо на цей новий рік. Нехай він буде добрим, гарним, нехай кожній молодиці по достойному кумові, кожному джентльмену даму серця, кожну хату щастя, кожне серце любов, щоб очі далеко бачили, губки не розучилися цілувати, вушка слухали, але не все робили, то, що їм казали, ножки прудко бігали, ручки добре гроші щитали. І взагалі гарного вам нового року!